12 липня 1905-го очільник Російського комітету міністрів Сергій Вітте був призначений головним уповноваженим із ведення мирних переговорів із Японією. Наступного дня він побував на аудієнції в імператора, і той повідомив, що дійсно дуже хоче миру, але не погодиться виплатити ані копійки контрибуції, ані віддати бодай п'яді землі. Таке ж напучування «не віддати ані п'яді исконно русской земли» висловив великий князь Ніколай Ніколаєвич, голова Ради державної оборони, нового органу управління, який координував діяльність військового та морського міністерств і узгоджував її з зовнішньополітичним курсом імперії. Сам Вітте вирішив обрати таку стратегію на переговорах – демонструвати, що Росія є найвеличнішою імперією, з якою трапилася невеличка прикрість. І взагалі, вона готова воювати скільки завгодно, а погодилась на переговори лише тому, що всі інші держави бажають укладення миру між Росією та Японією. Десь ми таке вже чули. Хіба не так само вели себе російські представники на переговорах із українською делегацією в Стамбулі?